Який колір фарби краще вибрати для стін, для своєї квартири або будинку? На прикладі цієї квартири ви можете побачити, що стіни пофарбовані чорного кольору. Це одна з акцентних стін, де буде висіти телевізор. А ми зверху ще будемо наносити декоративну штукатурку. Зберігайте це відео. На нашому прикладі ви можете побачити, що на стінах латексна фарба. Можливо, ви захочете поклеїти шпалери. Після латексної фарби ми наносимо декоративну фарбу, вона має перламутровий блиск. В магазині можете вибрати будь-який колір. Стіни пофарбовані таким пудровим кольором латексної фарби. Після чого ми наносимо декоративну фарбу. А якщо у вас на стінах вже є стара фарба, то ви можете зверху просто щіткою за допомогою кельми наносити декоративну фарбу. Уявіть, що це старі стіни фарба. І ви просто зверху наносите щіткою так декоративну фарбу. І такими невеликими хаотичними мазками. Після того, як нанесли фарбу якусь площу невелику, за допомогою кельми наводите гладь такими вісімками. Через хвилинку після висихання ви повторюєте, наносите ще кельмою таку гладь. І у вас буде такий красивий орнамент на стінах, який легко зробити своїми руками. Бажаю успіхів в ремонті!